У Нью-Йорку триває судове засідання у справі банкрутства автобудівельної компанії «Крайслер». Так, у четвер перед судом свідчили власники автосалонів, які компанія вирішила закрити. Вони наполягають, що «Крайслер» прийняв необдумане рішення, а напередодні це питання розглядалося у Сенаті США, де чимало законодавців обурені рішенням як «Крайслера», так і Дженерал Моторс. Адже обидві компанії отримали кілька мільярдів доларів державної допомоги і кинули на призволяще кілька тисяч працівників автосалонів. З подробицями Наталія Корпал.
Після оголошення банкрутства GM і Крайслер вирішили ліквідувати більше 3000 автосалонів. Багато власників автосалонів гнівно реагують на це рішення. Як каже власниця групи автосалонів DARCARS, угоди з автовиробниками не будуть поновлені на два з восьми її салонів, і доля третього ще не вирішена.
I mean, to have a manufacturer that has absolutely no expenses incurred as you being a franchise holder, to be having the right to terminate your dealership for absolutely no reason, it's almost unconscionable.
Щоб виробник, який ніяк фінансово не заторкнутий в цьому, оскільки за це відповідають власники салонів, мав право ліквідувати ваш автосалон без жодних причин, це просто негідно.
За словами Темі, роботу втратять 300 її працівників і ще 200 в суміжних бізнесах. На слуханнях в Сенаті генеральний директор Крайслера наголосив, що рішення закрити 800 автосалонів було для нього дуже важким.
But the decisions had to be made. They were gut-wrenching, but absolutely necessary for Chrysler's survival.
Це рішення було необхідним, страшно важким, але абсолютно необхідним для виживання Крайслера.
Він додав, що оскільки його компанія десятиліттями поступалась на ринку іноземним фірмам, то для неї практично не лишилося ринку збуту. Втім, демократи в Сенаті обурені.
Я не вважаю, що компаніям можна дозволяти отримувати допомогу з грошей платників податків, а автосалони та їх клієнтів кинути на призволяще.
Дженерал Моторс та Крайслер отримали мільярдну федеральну допомогу на реструктуризацію. Керівництво GM також наполягає, що ліквідація найменш прибуткових автосалонів є необхідною для виживання.
A dealer closing is as painful as a plant closing.
Закриття автосалону таке ж болюче, як і закриття заводу, але іншого виходу немає.
We have no choice.
Щоб зробити Дженерал Моторс сильнішим, ми повинні піти на жертви.
We're all being called upon to sacrifice in order to build a stronger, more viable General Motors.
Це останній шанс не схибити.
This is our last chance to get it right.
Дженерал Моторс оголосив банкрутство в понеділок, Крайслер в квітні, але планує вийти з нього найближчим часом завдяки партнерству з італійським Фіатом. Наталія Корпал, Голос Америки.